Чи можуть українські біженці, які проживають в певній країні і мають там тимчасовий прихисток, подорожувати до іншої країни? Тому ми вирішили провірити і відправляємося у відпустку в Францію. Купуємо квитки заздалегідь онлайн через сайт. Деталі я розкажу і покажу в наступних відео. Ми вже як 2 роки маємо тимчасовий захист в Португалії, тому вилітаємо із аеропорта в місті Порту. А ще хочу сказати, що я буду летіти в перший раз, і то мене вмовили діти, тому що я ще та трусиха, і я дуже боюся літати. І це моя фобія ще з дитинства. Не знаю чому, але так є. Ми вже пройшли передпольотний огляд нашого багажу, і я була в шоці, що в нас дещо конфіскували. Покажу також в наступному відео. А зараз ми проходимо паспортний контроль та будемо йти до літака і готуватися до нашого першого з дітьми польоту. У нас були квитки на телефоні, і ми сканували наш QR-код із квитками. Все добре, і ми йдемо.